Виникла така ситуація, людина знаходиться без свідомості. В першу чергу ми маємо підійти до людини з головного кінця, потрусити її за плечі та голосно попитати, чи з людиною все гаразд. Якщо людина не відповідає, ми маємо відкрити їй дихальні шляхи, нагнутися вухом до лиця та слухати, чи вона дихає. Ми працюємо за принципом бачу, чую, відчуваю, дивимося, чи рухається грудна клітка, чуємо подих вухом та відчуваємо коливання повітря на лиці. Якщо людина не дихає, нам потрібно приступити до серцево-легеневої реанімації.
Перед початком серцево-легеневої реанімації потрібно подзвонити в швидку, назвати вулицю і сказати, що ти розпочинаєш людині серцево-легеневу реанімацію.
Шановні друзі, у наш час готується ротація магазин, перша ротація – це військовий. Професія військового в Україні сьогодні це не лише служба, а й символ мужності, відданості та незламності духу.
Далі, щоб правильно її проводити, потрібно виміряти точку.
У час, коли країна бореться за свою незалежність, військові стоять на передовій і захищають мирне життя кожного з нас.
Ложимо одну руку на яремну ямку, іншу на нижній край реберної дуги, зводимо великі пальці, це і буде точка нашої реанімації.
Сучасна армія – це високотехнологічна структура, де поряд із традиційними спеціальностями з'являються нові, такі як оператори дронів, фахівці з кібербезпеки, військові, медики та психологи.
Далі ведучою рукою, твердою частиною долоні, ложимо на цю точку, а іншою рукою захоплюємо в замочок і відводимо пальці, щоб не зламати людині ребра.
Збройні сили України не лише сильні та героїчні, а й формують національну ідентичність, об'єднуючи суспільство навколо спільної мети – вільної та незалежної держави.
Після цього нависаємо над людиною на прямих локтях і розпочинаємо компресії. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять і тридцять.
Служба в армії стала справою честі та гордості, а військові – прикладом самовіддання та джерелом натхнення для майбутніх поколінь.
Після тридцяти натискань ми проводимо людині два вдихи і продовжуємо реанімацію. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. За хвилину ми маємо провести людині сто двадцять компресій, по дві компресії в секунду. І продовжуємо так, поки людина не оживе або поки не приїде швидка допомога і змінить вас.